Визначити рівень обізнаності й підвищити його. Із такою метою у місті відбулося вуличне опитування «Хмельницький без насильства».
Спрямована вона насамперед на інформування населення нашої міської територіальної громади про нашу установу, про центр, який відкритий за сприяння Хмельницького міського голови. В нас є спеціалізовані сервіси підтримки постраждалих від домашнього насильства, від гендерно зумовленого насильства.
Центр запобігання та протидії домашньому насильству функціонує у Хмельницькому понад півроку. Лише за період з січня по квітень мобільна бригада установи здійснила сто сорок три виїзди на допомогу хмельничанам. Найчастіше надавали психологічної підтримки.
В нас, зокрема, діє мобільна бригада, притулок, кризова кімната, куди ми можемо поселити у випадку вчинення насильства людину. У нас сьогодні є дуже розповсюджена проблематика – це сексуальне насильство, пов'язане зі збройним конфліктом. Ми також в цьому плані надаємо допомогу психологічну, соціальну, юридичну, проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу.
У центрі нагадують, люди, які зазнали психологічного, фізичного, сексуального чи економічного насильства, можуть звертатися за допомогою. Щоб проінформувати про це хмельничан, працівники комунальної установи побували у трьох мікрорайонах – у центрі, на Озерній та Виставці.
Сьогодні проводимо вуличне опитування у різних районах міста, щоб дізнатися, наскільки наше населення вже проінформоване стосовно домашнього насильства. Роздаємо всім ось такі буклетики, де люди можуть дізнатися, куди ж звертатися все-таки, якщо у них або в когось з них рідних виникло домашнє насильство.
Хмельничанин Микита Радомський каже, раніше не знав про існування такого центру, тож отримана інформація корисна.
Треба знати всі випадки, в яких ситуаціях треба звертатися, куди треба мати всі телефони, всі контактні номери.
Аби ще більше людей знали, куди звертатися у випадку вчинення насильства, працівники установи планують провести вуличне опитування в усіх мікрорайонах міста. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.